Ще одна красива мандрівочка. І ще одна безподобна знахідка. Дуже безподобна. Це знову таки попри дорогу. Дивимося, який красень. Який красень. А тут іще один красень. Отак. А там дивимося. Он іще один у нас заниканий. І уважно все проглядаємо. У нас тут ще зараз буде не один. Так, так, так. Опася. Ось він. Безподобний красунчик. Скільки говорю, ходите попри дорогу, оглядайтеся по сторонах. Дорога зовсім рядом. Отака удача в ожині. Це просто надзвичайно гарно. Надзвичайно. Ще раз зараз будемо шукати все. Знову вітання всім. Трошки смерекового лісу. Зараз будемо збирати молоденьких грибочків білих. Вон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Таких гарних, дуже гарних. Ось ще один, але зарився. Отак. Вже пізня осінь, а вони пригріло трошки, і вони он починають рости. Он ще двійка. Отак от. Отак от буває. Такі бамбулясті, що просто капець. Чисті зимові. Та й взагалі приліг. Не знати як. О. Тут ще один красень. Опа. Такого візьмемо і ще такого. Ну, і цей виводок, мабуть, буде все. Отак от. Зараз будемо шукати ще.